Всім привіт! Хто спостерігав за моїм каналом, той бачив мої незвичайні ферми. А про ферму тріопсів у мене вийшло не одне відео. Але такого співпадіння, як сьогодні, у мене ще не виникало. Сьогодні вночі пройшла шикарна гроза зі зливою. Всю мутну воду, яку щитні каламутили та плавали мільярд інфузорій, змило свіжою водою. І у мене з'явилася унікальна можливість познімати щитнів, як вони харчуються в своєму природному середовищі. Оскільки вода чиста, то бактерій, інфузорій та дрібних ракоподібних тут майже немає. Тріопси голодують, тому із подвійним натхненням фільтрують донні відкладення, навіть намагаються чистити стінки від водоростей. Але це скоро зміниться. Сонце нагріє воду та почнеться бум життя. Друзі, якщо вам подобаються мої відео, коментуйте, ставте вподобайки, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства на моєму каналі. Це дуже допоможе його розвитку. А поки щитні фільтрують муляку. І дуже прикольно за цим спостерігати. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.